Ритм життя сучасної людини, її зайнятість, а також рівень стресу, з яким їй щодня доводиться боротися, неабияк впливають на такий фізіологічний процес, як сон. Його важливість важко переоцінити, та багато людей не відпочивають як слід. Пізно лягають та рано встають. Для українців, зокрема криворіжців, які майже два роки живуть в умовах війни, це питання є надзвичайно актуальним.
Сусід взагалі е, погано спить. Кажу, ти сходи до цього, до врача, хай що-небудь тобі припише. Це ненормальне явлення. Нормально треба спати і лягай спати не пізніше десятої години. Так рекомендують. То, тому що після дванадцятої чи двадцять четвертої вже не заснеш і сон зовсім не той.
Зі сном у мене проблеми, тому що я вже і вік у мене такий, і здоров'я не зовсім. І, звичайно, всі ці події, які у нас в Україні, оце як нема хлопців, хоронять.
Сон залежить від того, як я, в якому настрої вечором лягаю і дивлячись, скільки було е, тривог в день. Якщо в день було більше тривог, то є надія, що буде спокійний сон. А якщо в день було менше тривог, то може бути вечором тривоги, тоді буде більш неспокійний сон.
Тривога в душі, звісно, то й страшно, щоб не влучили, жити хочеться. У мене знайомі дівчата, вони взагалі перестали спати. Кажуть, ну не можу заснути і все. А я кажу, а я валер'яночку вип'ю та й сплю.
Медики кажуть, якість сну безпосередньо впливає на стан організму та активність людини.
Людина не поспала ніч, це дорівнює двом бокалам міцного вина. Коли людина приходить на підпитку на роботу, ми ж її за це не хвалимо. А коли людина приходить, не виспавшись ніч, то ми можемо закрити на то очі, а по увазі, по концентрації уваги це те саме, що людина прийде на підпитку. Тому, звісно, це негативно впливає. Якщо людина не спить одну ніч, другу ніч, починаються у неї когнітивні порушення, вона не так швидко реагує. Сон повинен бути щодня і в певні години. Здебільшого я б радила лягати все-таки між дев'ятою і десятою і до ранку. І тоді це буде максимально фізіологічно і буде вироблятися і мелатонін також, це наш гормон сну.
сім-вісім годин. Саме стільки в ідеалі має спати людина. У випадку порушення сну або ж хронічного безсоння згубного впливу на самопочуття та зовнішній вигляд не оминути.
Якщо жінка постійно не досипає, знаходиться у тривозі, через щось постійно переживає, волосся, нігті, шкіра одразу, атопічні якісь прояви, можуть бути сухі шкіри і так далі. І ми починаємо цей, це коло ходіння по лікарях і пиття різноманітних вітамінів, а причина зовсім може бути в іншому у сні.
Також це набір ваги або зниження ваги. Зверніться, якщо у вас є симптоми недосипу, проблем зі сну, до лікаря. Лікар залюбки вас вислухає, проведе огляд, поговорить про ваші симптоми. Якщо потрібно буде, призначить препарати, які допоможуть вашому сну. Самостійно, самотужки не призначайте, будь ласка, собі ніяких препаратів, тому що вони можуть мати негативні ефекти.
Сон нерозривно пов'язаний з ментальним здоров'ям, зазначають психологи.
Три вещи дарованы нам, да, для того, чтобы пережить горечь жизни, это надежда, смех и сон. Вот. И, ну, наверное, к сожалению, как раз то, о чем мы уже говорили, мы пренебрегаем этими вещами. Конечно, сон очень важен, очень важен, вот, потому что особенно а, в той обстановке, в которой мы находимся, люди постоянно в тревоге, в напряжении. Все переживают, мы знаем, как бы, что может произойти ночью. Никто не уверен, проснется ли он на следующее утро. Это и приводит в конечном итоге, если человек находится в таком состоянии, депрессиям, психозам различным, вот, это приводит к таким заболеваниям, там, как ожирение, вот, какие-то затяжные депрессии. Вот, это очень сильно влияет на человека, отсутствие сна.
Дотримання простих правил може поліпшити ситуацію. І перше з них – нуль інформації перед сном.
Для того, щоб дотримуватися гігієни сну, ми завжди радимо переводити телефон у нічний режим, це коли він переходить в певний час у чорно-білий режим. Далі телевізор ми вимикаємо, нічого ми не застосовуємо для того, щоб засинати. Скролити стрічку також не потрібно, це також вважається тим, що шкодить гігієні сну.
Регулярна фізична активність – запорука не тільки здорового тіла. Вона допомагає поліпшити наш емоційний стан, мінімізувати вплив стресу на людський організм, звісно, покращити якість такого важливого для нас сну. Ніна – тренерка з пілатесу. Каже, що регулярні заняття будь-яким видом спорту допомагають людині спрямувати зайву енергію в потрібний напрямок, зняти стрес та напруження у тілі.
Пілатес – це така система тренувань, що передбачає виконання всіх вправ у дуже повільному темпі, дуже усвідомлено. Тобто ми постійно контролюємо, що ми робимо, і це впливає на якість руху. І величезна увага приділяється диханню. Ось дихання діафрагмальне, у нас є м'яз, діафрагма – це м'яз, він рухається вниз і вгору. Ось, і коли ми дихаємо діафрагмально, глибоко, це впливає, по-перше, на м'язи, на глибокі м'язи, це шия, поперек. По-друге, ді-, діафрагма, робота її впливає на кишково-шлунковий тракт. Третій важливий аспект – це легені. Так, коли діафрагма рухається, у нас очищуються легені, відбувається їх гарніша вентиляція. І, відповідно, все це впливає на гарний сон.
Позитивно вплинути на якість сну може комплекс простих, але дієвих вправ.
Зараз я вам представлю вправу.
Яка допоможе розслабити тазовий регіон, розслабити м'язи довкола стегон і поперек. Це такі найвразливіші частини тіла, так, які дуже часто болять. вісімдесят відсотків болю у спині – це біль у попереку, згідно до останніх досліджень. Добре, ми поклали два масажних м'яких, це дуже важливо, м'яких масажних м'ячика під крижі, під область крижів. Розташували їх там, поклали таз зверху і просто нічого не робимо. Треба е, спробувати зробити таз дуже важким і відчути, як він погружається у м'ячики. І тепер ми почнемо рухатися. Ми зараз направляємо куприк вниз до підлоги, таз нахиляється, а потім скеровуємо куприк вгору у стелю, і таз нахиляється в інший бік.
Правильне харчування – ще один чинник, який здатен зробити сон більш якісним.
Вечеряти за три години до сну. І бажано не пізніше двадцятої години. Що не треба їсти? Це прості вуглеводи. От всі солодощі ми виключаємо ввечері зовсім, тому що вони дають нам приток енергії, яка нам вже не потрібна. Нам потрібно налаштовуватися на відпочинок. Також я не рекомендую їсти такі тяжкі страви по типу свинини. Що треба їсти? Е, дуже просто, у кожного є вдома овочі. двісті грам чи е, свіжого салату, чи тушених овочей. Все. Дуже легко, швидко перетравлюється. Плюс сто-двісті грам білка. Це риба, морепродукти, нежирне м'ясо, індичка або куриця. Тобто це є поживне, ви не будете голодні і будете класно спати.
Ще однією запорукою якісного сну є комфорт ліжка, якісні матрац, ковдра та подушки.
Саме головне при підборі матраца – це його приміряти під себе. Хай воно звучить трошечки якось ніби по-нашому, але е, у кожного своє відчуття комфортності. Для когось більш комфортний є жорсткий матрас, а для когось навпаки. Тому треба при підборі вважати на свої власні відчуття. Далі розібратися в структурі матрасу. Матраси є декількох видів, є пружинні і безпружинні. Пружинні матраси діляться на бонель-залежний і на покет-незалежний пружинний блок. Там є своя різниця уже у відчутті. Вони е, всі йдуть е, достатньо міцні, але і мають вплив на комфортність. І безпружинні матраци – це матраци вже, скажімо так, нового покоління. Вся Європа вже більш переходить на безпружинні матраци.
Фахівці кажуть, підбирати матрац та подушки потрібно індивідуально. Побажання та стан здоров'я в пріоритеті.
Правильно підібраний матрац – це запорука правильного положення під час сну, коли матрац реагує на вигини нашого тіла. При виборі подушки треба вважати перший момент, як людина спить, тобто улюблене положення. Я розумію, що всі ми можемо крутитись, вертітись під час сну, але все одно є поза, в якій ми починаємо засипати. На це треба зважати увагу. Якщо людина спить на боці, в неї між матрацом і головою є певне Да, простір такий, який треба заповнити. Шийний відділ, тобто бажано брати подушки, які мають, так називається, ортопедичну форму з такими валіками, яка йде під шию, і вже голова лягає, і шийний відділ, він підтримується. Якщо людина спить на спині, треба зважати на її форми, на, скажімо так, довжину шиї, і тому підбирати вже залежно від того висоту подушки і її форму. Вони бувають як класичного типу, тобто прямокутні, бувають з різними видами і висотами самих валіків.
Аби матрац слугував довше, треба дотримуватись правил його експлуатації.
Спите ви в положенні голова-ноги, поспали три місяці, перекладіть цю ж саму сторону, тільки поміняйте містами голову з ногами. Поспали ще три місяці, переверніть на іншу сторону. І так виходить, що ми використовуємо матрас, одну частину, на яку ми активно давимо, одну чверть ріку. Тому термін експлуатації матрасу в рази збільшується.
Людина спить у середньому третину свого життя, тож варто подумати, як провести ці десятки років, аби бути здоровим та активним. Дар'я Юзькова, Олег Каплій, Денис Захаров. Постфактум.